Набирали по червоному демографізму. Тобто гопліт. Гопліт – це основна бойова одиниця грецької армії в демосах, да, були гопліти, піхотинець, важкий гопліт. У нього щит був, там коп'йо, лати і шлем той знаменитий з цим
Лати.
Мгм.
ірокезом. Да? От. Набирали простим образом по демографізму, червоний чи білий демографізм. От, що таке демографізм? Це якщо провести тут у нас з вами по животі отак пальцем, да? От, через хвилину чи дві появляється або біла полоса, або червона. Тобто у нас є симпатична нервова система, є парасимпатична нервова система.
Ага. Парасимпатична, да.
Так от,
Нікого не знаю.
Тихо, тихо, тихо.
симпатична нервова система – це на збудник, людина реагує, розширяються сосуди. Ну, одна із функцій, не тільки сосуди розширяються, там сфінктер може розширитись любий, там, це якщо не для цього, ви виріжете, то я там буду.
Та ні, це навпаки цікаво людям буде, да?
Мгм.
Значить, то есть, і розширяються судини мозку, лице таке червоне, та збудник. От, допустим,
Це емоційні люди, так, якщо взяти так?
ну, якщо так, можливо так.
Людина емоційна, раз і
Та? Розширяється в головному мозку судини, кровоток, і судина, людина може адекватно реагувати на подразник, тому що немає ішемії мозку.
це я.
При білому демографізмі йде спазм. От, у нього білий спазм. От, допустим, там налякали воїна, да? У нього спазм судин, він в обморок. Шарах і все.
Угу.
Да? Тобто все в нього так зжалося, там. От.
Все жалость, понятно.
Ну, судини в голові зжалися, він білий став, опасність, да? І він в обморок упав. З нього буде воїн, не буде. Отак в Древній Греції.
Угу. Оце ці 15%, да, чи скільки там ви казали?
А тут, да, там який-то відсоток є. А що робить воїн із червоним лицем?
П'ять.
У нього мокрі штани, тому що все розслабилось, але він злий, як собака. От він перед нього ворог, да?
Угу.
Він може оцінювати ситуацію, тому що в нього судини розширились в головному мозку, кисень туди поступає, і таке він адекватно реагує на небезпеку. Хоча все остальне, знову ж кажу, можеш мокрі штани.
Угу. Ну, то вже не важливо.
<laughs> Да, теж в бою яка.
Ну, штани мокрі не від страху, а від лютої ненависті.
<laughs>
Мгм.